Дорогі молодята, ось і настав той довгожданий день у вашому житті, якого ви чекали, про який ви мріяли, кохаючи одне одного. Настав день вашого весілля. Тож віднині все діліть на двоє. І сум, і радість, і сльозу, красу вишневого прибою і листопадову грозу. Хай вас веселка обнімає, калина тулиться до щік, хай світлу долю провіщає барвистий вишитий рушник. За днями дні будуть сплітати життя подружнього вінок. Хай вам дарує діва мати здорових, гарних діточок. Тож будьте вірні у своїй любові, і минуть вас грози та напасті, і хай покропить вірність вашу долю сонячним дощем п'янкого щастя. Отже, будьте щасливі, дорогі молодята, і цей перший танець для вас.
Торкався рук твоїх вустами, дивився в очі твої сині, кохання завжди буде з нами, його крізь роки я нестиму. Без тебе щастя неможливе, всі сни пронизані тобою, і я по-справжньому щасливий, коли нас двоє. Тільки кохання між нами, ти мені крила даруєш, ти мені снишся ночами, ти моє серце хвилюєш, тільки кохання між нами, ти моя ніжна єдина, вперше і наче востаннє, серцем до тебе я лину. Мої вуста люблю шепочуть, твій погляд серце зігріває, жаданих снів безмежні ночі, таких як ти немає. Ти ніжна, вічна і єдина, життя наповнене тобою, і я по-справжньому щасливий, коли нас двоє, тільки кохання між нами, ти мені крила даруєш, ти мені снишся ночами, ти моє серце хвилюєш, тільки кохання між нами, ти моя ніжна єдина, вперше і наче востаннє, Серцем до тебе я лину, тільки кохання між нами, ти мені крила даруєш, ти мені снишся ночами, ти моє серце хвилюєш, тільки кохання між нами, ти моя ніжна єдина.
Тож стань місяцю ясний і усміхнись нам, красуне зірко, бо нам всім тут на весіллі стало гірко!
Гості як?